Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду. І хоча обіцяли абсолютно протилежне, і перш за все вони обіцяли це Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу, черговий російський обман. Все вони роблять, щоб зустрічі були пустими. Це ще одна причина, щоб були достатні санкції, достатній тиск на Росію.